Усім шіпіріпіпі, це канал Шіпіріпіпі, і сьогодні у нас тема швидкий огляд на багаторазові горнятка. Поїхали! Перше, тут буде статистика, десь тут або ось тут, скільки горняток одноразових використовується і скільки з них іде просто в безодню. Просто безодня смітників, і люди, які кожного дня п'ють каву, замовляють її, роблять внесок в цю безодню сміття і чомусь абсолютно, абсолютно ігнорують свій внесок в цю неймовірну справу. Я вважаю, що це на часі, обговорення цієї теми завжди було на часі, і сьогодні я вирішила про це поговорити. Так, статистику бачите, скільки всього того викидається. Це перше. Друге, теж інформація про те, або тут, або тут, про те, що так звані паперові стаканчики насправді не паперові, там є домішки пластику, що робить його майже неможливим для повної утилізації чи переробки. Якщо і робить можливим, то потребує великої кількості ресурсів, які, як ми знаємо, не так легко даються нам всім. Тому, коли є можливість цього всього уникнути, прошу цього робити, але я не могла би просити вас робити це, якби я сама цього не робила. Я роблю це сама, тому і це відео сьогодні про це. Вау! Перше горнятко, про яке вам хочу розказати, мені його подарували в Миколаєві, коли я була на навчальному заході Міжнародної кліматичної організації 350 орг, в якої вже немає, на жаль, представництва в Україні, але в 2018 році вони нам ой-ой-ой-ой, подарували ось такі кружки. Фірма Ecoffeecup. Бачите. В принципі, до цієї кружки у мене немає ніяких питань і претензій, особливо <laughs> тому, що я за неї не платила, і вона мене повністю влаштовувала, окрім того, що за роки користування вона стала, бачите, всередині така трохи, ну, бачила вона життя. Але я перепрошую, тобто 18 рік, 2, 3, 5 років їй. Я в ній переважно пила воду. Верхушка нормальна, вона не герметична, тобто ви не можете налити в ній і, типу, випити потім, але дуже зручно тут оцей клапан, він знімається, і якщо ви п'єте з трубочки, то ви трубочку запихуєте сюди, а якщо ви п'єте з цієї дюрочки, то ви тако закріплюєте Зараз. І у вас така штучка. Мені здається, такі чашки продавалися в Сільпо якийсь час. Ну і загалом їх нескладно знайти. Другий варіант. <laughs> Рекламна кампанія косівської кераміки. Я розумію, що ніхто з собою не буде носити косівську кераміку, але якщо раптом, ну, то такий варіант. Підтримуєте традиції. І... Ой, а де? І, як би сказати, чому ми тут всі зібралися? Я користувалася з 2018 року цією чашкою, і в мене з'явилося горнятком цим. І в мене з'явилася потреба знайти щось інше, що складається. І я довго вагалася, чи купити якусь з Я господині чашку за 200 гривень, яка складається, і, в принципі, там нормальний був опис, там нормальний був пластик. Але я вирішила, що якщо це річ, якою буду користуватися дуже і дуже довго, і буду дивитися на неї постійно, то я вирішила, що треба купити річ, яка дійсно цінна, яка перевірена, яка якісна. І я обрала оцю чашку, яка називається американська фірма. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, 100, 100, 100, я не знаю. Ось так вона виглядає. І сьогодні <laughs> вперше за весь час я зрозуміла, як саме вона протікає. Типу, в описі пише, що вона герметична. Тобто ви можете налити туди все, що ви хочете, і воно не має витікати. Є один нюанс. І я перепрошую, ця чашка, ну, не коштує дуже мало. Так? Значить, може якесь корице підставити, бо зараз як потече. А от у мене тут є, от, о, до речі, ще одна така складний лоточок. Значить, дивіться. Ну, наче вона герметична, да? Але якщо її стиснути, тільки що воно капало. Ну, може, то й не краще. <laughs> Коротше, вона... Ну все, краш-тест, клас. Я хотіла обісрати цю чашку, але не вдалося. Ну, вона насправді герметична. Давайте так, вона насправді герметична, тобто я налила сюди холодної води, ось така штучка що тут. І воно не капає ні звідки. Тепер я вам покажу, як вона складається, якої вона форми і скільки місця вона займає. Значить, ви випили водичку. А тут ця штучка відкривається ось таким. Може, ці ногті — це капець. Ось так. Так, тепер, значить, ми беремо з вами, розкручуємо. Це я покажу вам, як воно збирається. Розкрутили, і тут трохи воно Викапує. Капує, викапує. Але, та, наприклад, ми випили водичку з вами. Ще що дуже зручно в цій чашці, тут є мілілітраж. Якщо ви поціновувачка або поціновувач оцього, знаєте, квасу і лимонадчику, який розливають по місту з бочок, то тут люди, які там працюють, то вони можуть, типу, подивитися на мілілітраж тут, і в них не буде, типу, питань, а скільки в цій чашці, я вам не налию, бо тут все написано. Так от, ви випили її і отако робите. Обов'язково таке лице робите. Тоді краще складається. О, все. І дуже схоже на, до речі, об'єктив. Ось, і ви складаєте цю штучку сюди і закручуєте її. І кидаєте в сумку. Все. І у вас з собою така маленька чашечка на 200, скільки тут мілілітрів? 355 мілілітрів. А там є більші і є менші. Це все, це мої <laughs> фаворити, тому що це річ... О, розпадається у мене вже все. What? Коротше, я хотіла сказати, що це річ на роки, і це внесок, який, ну, в ваш бюджет, бо так може, знаєте, здаватися, що, ну, боже, купувати за 600 гривень, а вона коштує щось 620 ця чашка. Ну, дорого. За 620 купувати чашку якусь незрозумілу, типу, якщо я можу купити в Я Господині. В принципі, я думаю, що можна і в Я Господині купити. Типу, я була, чесно, за крок до Я Господині. О, боже мій! <laughs> Я була за крок до Я Господині, але щось мене зупинило. Мене зупинили, мабуть, кольори, тому що там були вони різнокольорові, а я хотіла однотонну, і я от вибрала цю, і чесно, я жодного разу не пожалкувала, але теж є дешевші варіанти, і вона реально якісна, і найголовніше, що вона не дає присмаку пластику в воді. Я рідко п'ю гарячі напої, бо в мене дуже трусяться руки, я все на себе виливаю, то переважно я п'ю холодним. І ще з плюсів, в цю чашечку теж можна замовляти морозиво і їсти морозиво. А зараз, оскільки літо, то морозиво можна, і взяли з собою ложечку, і з'їли там морозиво, і супер. Тому це багатофункціональна річ. Я би не радила <laughs> вкладати, тому що в цю чашку я колись в Сільпо набирала салати, і там якісь млинці, ще щось. Тобто ця чашка була, і це горнятко, воно було, ну, дуже багатофункціональним. І, ну, воно дало свої плоди, тому що, ну, кажу, там трохи Ну, запах нормальний, ну, такий колір, такий трохи, але нею досі можна користуватися. Типу, якщо я знаю, що в мене багато місця в валізі, я її беру з собою і все супер. Але переважно зараз користуюся цією, тому що це моя любов, і мені приємно її доставати, мені приємно з нею ходити. І це одна з тих речей, які постійно перед очима. І я хочу, щоб вона була класна і якісна. От. Все, <laughs> це весь огляд. Якщо ви знаєте якісь класні бренди, які виготовляють такі чашки чи якісь інші, напишіть, може прорекламуємо якісь українського виробника якогось. Зробимо їм касу. <laughs> Все. Дякую за увагу. На варті екосвідомості України. З вами був канал Шіпіріпіпі. Мене звуть Марія. До скорих зустрічей. Па-па!
Хлопці плодові, день і ніч минає, леті хвилин лиси.